Доброго дня! В ефірі програма «Таємниці старого міста» на каналі «Вежа». Здавна Станіславів приваблював не лише туристів, а й представників знатних родин монарших. Детальніше про ці візити розповість Іван Бондарєв. Привіт, Іване.
Привіт.
Останній візит, який пам'ятають івано-франківців, це був візит австрійського наслідника та престолу. Розкажіть нам про цей візит.
Ну, це було 19 червня 2007 року. Тоді у місті фундація Цинамоновий Хрущ разом з видавництвом Лілея НВ ну, реанімувала такий журнал «Четверг». Літературний журнал, дуже такий популярний свого часу. І на його презентацію запросили Отто фон Габсбурга. Це був син останнього імператора Австро-Угорської імперії. Він приїхав до Франківська, прийом відбувався у готелі «Надія», там вже була і презентація, потім був такий невеличкий фуршет. Ну і всі місцеві газети там розтрубили: ось король повертається, там повернення імператора, король Галичини. Ну, хоча він не був ані королем, ані імператором, він був просто, ну, ерцгерцогом, ну, як вважаються, там, старійшиною роду, бо Габсбурги втратили престол у 18 році. Але тим не менш, ну, зірка такого масштабу для маленького Франківська це було щось. На жаль, нас такі імениті гості не так часто балували своєю присутністю. Ну, взагалі, десь я колись писав чи читав, що у великих містах знаменитості живуть, а в маленьких бувають. Значить, ну, от <laughs> якраз у нас вони саме бувають. Ну і цей Габсбург от був останнім таким представником. На жаль, він вже помер, навіть на час візиту йому було там 90 з чимось років, тобто дід був такий, ну, в свідомості <laughs> повністю. Ну і що ще можна сказати? До цього взагалі Франківськ був закритим містом, тут було купа військових частин, ніяких іноземців, тут не то, що якогось герцога там, чи графа, там будь-якого іноземного туриста із цього західного табору сюди навряд чи пустив.
Ну, франківці та здавна Станіслав так дружили з поляками, так? Тому перші візити були польських князів.
Ну, то, що дружили, вони, <laughs> це було місто, яке засновано польськими шляхтичами, цими Потоцькими, і місто, яке належало тоді до складу Речі Посполитої. Ну, Потоцькі, вони хоч і були такі досить впливові у тогочасній державі, але вони, ну, не мали титулів і, ну, вважалися просто магнатами, ну, багатими, але, ну, шляхтичами. А першим таким яскравим представником Польської, та не тільки польської, думаю, вже і всеєвропейської історії, це був Ян Собеський. В 1673 році, у листопаді, він здобув блискучу перемогу над турками біля Хотина, сучасна Чернівецька область. Тоді там сили були нерівні, але оцей Потоцький та цей Собеський грамотно розпорядився, що ну, вони видерли ту перемогу, особливо ніхто не сподівався. Цей Собеський тоді був гетьман коронний, тобто ну, міністр оборони Польщі. Разом з ним пліч-опліч бився власник Станиславова Андрій Потоцький. І коли військо поверталося додому, то Потоцький запросив до себе в гості того Яна Собеського, аби той, ну, відвідав його новозасновне місто. Тоді Станиславів тільки-тільки будувався, навіть ще не було палацу Потоцьких, от в тому вигляді, який ми бачимо зараз. Палац Потоцьких стояв на місці сучасної катедри, це був такий невеличкий дерев'яний замочок. І ось цей Собеський разом з Потоцьким там цілий день вони там бавилися, а потім пізно ввечері, в грудні, цей гетьман виїхав у бік Калуша, бо він ще був паралельно старостою Калуським. Ця перемога настільки збільшила політичний рейтинг Яна Собеського, що наступному році його обрали польським королем. І він далі продовжував тягнути свого друга того Потоцького на вищі посади, тобто це був такий обоюдна дружба. І ще раз він відвідав наше місто уже в якості польського короля. В 1686 рік спалахує очередний виток польсько-турецької війни. Ян Собеський їде у військовий похід на Молдавію. Ну, це не значить, що він ненавидив молдаван, щось. Просто тоді Молдавія це була, ну, ленником, ну, васалом Оттоманської імперії, Турецької імперії. І, ну, щоб якось провчити турків, треба було одрізати їхню цю сирьову базу. Так? І от він вирішив там провести якусь операцію. Шлях проходив армії через наше місто Станиславів, і ось 4 липня Андрій Потоцький вітав цього Собеського у себе в гостях. Як пишуть польські історики, ще ніколи наше місто не знало і, напевно, вже не буде знати такого найшляхетнішого і найпишнішого товариства. Там були і дипломати, і міністри, і вищі там шляхтичі, і генерали, ну, тобто весь цвіт польського війська, польського двору, бо раніше вважалося, що столиця знаходиться там, де перебуває король там, чи імператор. Ну, оскільки він був у нас. Тобто прийом був дуже пишний, і через 2 дні король рушив далі на Тисменицю і туди в бік Молдавії. Але Треба сказати, що під час тої операції наш Андрій Потоцький трохи, як то кажуть, дав штангу, щось там він <laughs> провалив якесь дуже важливе завдання, там мав окружити турецький загін, але щось він не впорався, там турки там прошмигнули воно під носу. Король дуже розлютився, там кричав на того Потоцького, якось його там ображав, хотів навіть під суд віддати, але все ж таки там змінив гнів на милість. Ну, але Потоцький образився і більше короля до себе в місто не запрошував.
Тоді він почав кликати угорських, так, князів?
Ну, угорських князів кликав вже його син Юзеф або Йосип Потоцький, а сам Андрій Потоцький до того часу вже помер. Ну, це вже ми плавно переносимося до наступного 18 століття.
Так.
От для угорців оцей князь Ференц II Ракоці це саме, що для українців Богдан Хмельницький. На початку 18 століття він очолив таке визвольне повстання, тому що тоді вся Угорщина була окупована австрійцями, цими династії Габсбургів, яка там панувала тоді. І, в принципі, ці угорці мріяли про свободу. І крайній нащадок там одного з останніх князів Трансильванії, а Трансильванія – це територія, ну, яка включала і сучасне наше Закарпаття, і столиця була Мукачево. Ференц II Ракоці втік з австрійської в'язниці, перебіг через гори і серед польських магнатів став шукати, ну, підтримку собі. Ну, тоді, в принципі, Франція, ну, Польща була союзником Франції. Франція була ворогом Австрії. І щоб якось, ну, знасилити свого ворога, того австрійського, французи через Польщу підігрівали фінансово от цей всей заколот. Тому польські магнати були зацікавлені в тому, щоб там за горами розпочалася якась там міждоусобиця. І кажуть, що того Ракоці тут зустрічали неоднократно, і навіть серед наших галицьких хлопців, селян, він набрав 400 своїх солдат-куруців. Це була його така особиста гвардія, і саме з цим от спецзагоном він вирушив на Угорщину, на сучасне Закарпаття, де підняв повстання, і це повстання там тривало там майже 10 років, тобто досить було таке, ну, криваве, яскраве, і це одна з найкращих сторінок в історії угорського народу. Ну, а те, що він, цей Ракоці, був тут, гостював в нашому палаці, спілкувався з Юзефом Потоцьким, ну, також, напевно, така сторінка. І от, наприклад, в Бережанах, бо він не тільки по Потоцькому бігав, він там ще бігав в гості до Синявського магната, на Бережанському замку величезна така дошка меморіальна, що о, тут був Ференц Ракоці. У нас нема дошки, та й, в принципі, скоро і палацу не буде, вже не буде куди вішати, бо бачимо, що він розвалюється.
Згодом Ракоці відплатив тією ж монетою Потоцькому, так?
Так, потім почалася вже північна війна на теренах Речі Посполитої, вдерлися шведи, Значить, там Потоцький прийняв участь у цій війні. Ця війна дуже швидко із такою польсько-шведською переросла в громадянську, і коли для Юзефа настали чорні часи, він від гріха подалі відправив свою дружину і дітей на Закарпаття, в Мукачево, і під захист якраз того Ференца Ракоці, оскільки його місто було, ну, пограбовано росіянами там і прихильниками, ну, його політичних опонентів.
Ну, в кінці Ракоці помер як емігрант десь в Європі, так?
Повстання було придушено, так, він був змушений емігрувати, той Ракоці, і він, ну, був останнім князем таким незалежним у той Трансильванії, але його, ну, культ зберігається в Угорщині досі. І в нього було там двоє дітей, син і донька, і от кажуть, що от його син, це, можливо, знаменитий граф Сен-Жермен, був такий в 18 столітті. Ну, його вважають авантюристом, пророком, ясновидцем, людина, яка там знала якісь там потаємні знання, могла передбачати майбутнє, навіть якоби володіла таємницею філософського каменю, тобто камінь, який з неблагородних металів робить благородні, тобто береш там якусь ржаве залізаччя, там щось капнув, там, чи помазав там камінь, і трах-бах, це вже золото. Ну і кажуть, що Сен-Жермен не було такого графства ніде, і от деякі історики прив'язують, що нібито це був син того Ракоці, ну але це вже окрема історія, <laughs> і не пов'язана зі Станіславом.
Екстрасенс.
Так.
Зрозуміла. Скажіть тепер, будь ласка, про молдавських гостей, такого одіозного.
Ну, я б не сказав, що він одіозний. От треба зауважити, що 18 століття взагалі принесло, ну, досить багато різних таких історичних діячів, бажаних, не дуже бажаних. Так. І ось одним точно з небажаних був Костянтин Кантемір. Значить, Молдавія, вона раніше була значно ближче до нас. До теренів Молдавського князівства належала сучасна наша Чернівецька область. Тобто Деснятин, там зразу була державна границя, там вже починалася земля Молдавії. І зрозуміло, що поляки якось там, ну, часто як з сусідами там воювали щось з тою Молдавією, там, причому з перемінним успіхом були такі навіть, особливо наприкінці 15-го, початку 16 століття, досить жорстокі польсько-молдавські війни, коли поляки отримували таких добрячих прочуханів, <laughs> вони навіть частину там втрачали території. Ну, але це було вже в минулому. На початку 18 століття турки фактично повністю впливали на політику у Молдавії, вони там по своїй прихоті міняли цих господарів, бо на чолі стояв не князь, а господар, так його назвали. І от одним з династій, кланів, які правили Молдавію, були Кантемири. Ось син там, господаря, який правив 2 роки, Антіох Кантемира, був Костянтин. І цей Костянтин Там була у нього якась неприємність, він опинився за ґратами. Причому не будь-де, а саме в нашій Станиславівській в'язниці, де його тримав, значить, у підвалі Юзеф Потоцький.
Його передали нам, так?
Його передали нам, кажуть, що, значить, турки були незадоволені ним, оскільки він прагнув повернути трон свого батька, а претендент, який їх не влаштовував, і там, до речі, Потоцький з турками досить непогано, значить, знайшов спільну мову, він листувався із комендантом Хотинської фортеці, знаменитої, ну і тому цей Кантемир не випадково, напевно, опинився в нашій в'язниці. Ну і коли ці великодержавні амбіції пана Костянтина трошки привщухли, то Потоцький його випустив, і Костянтин поїхав до Російської імперії. Його кримінальне минуле зовсім не відобразилося на його службовій кар'єрі, він непогано, значить, влаштувався і вже в 1739 році був полковником російської армії. Ну, скажу, що далі він ще більше заліз по ієрархічних цих драбині, став генерал-полковником. Чи лейтенантом, ну, неважно, ну, тобто генералом там за якимись зірками. І ось в 1739 році спалахнула російсько-турецька війна, якраз основні її події точилися навколо Хотина. А комендантом тої фортеці, плюс добрим другом Юзефа Потоцького по листуванню був Колчак Паша. Це якраз далекий-далекий предок адмірала Колчака, от ватажка Білої армії. Ну, може, хтось бачив фільм з Костянтином Хабенським, от адміралом, так? Оце от про того нащадка того Колчак Паши. І, значить, російська армія розбила турецьке військо під Ставучанами і рушила на Хотин, щоб його здобути. Кажуть, що в тому Хотині була дуже, ну, величезна така скарбниця, де, ну, зберігалися величезні запаси там золота, якихось коштовних камінів. І, відчуваючи, що місто йому не втримати, цей Колчак Паша відправив весь цей золотий обоз до міста Станіславова, до свого друга Потоцького, аби той там його, ну, взяв на зберігання. Ну, може, не безкоштовно, може, якісь відсотками там пообіцяв, але факт є факт. І ось далі починаються зовсім цікаві речі. Росіяни, незважаючи на те, що Польща була, ну, якби нейтральною стороною, що вона не приймала участь у війні цій російсько-турецькій, висилає величезний кінний загін, який мав задачу пройти територіями от Речі Посполитої і захопити Станиславів. Очолював цей загін якраз оцей от Костянтин Кантемир, полковник російської армії. Ну, ця Операція, вона перетворилася дуже швидко на звичайний грабунок. Ці казаки і молдавани, бо там цей Кантемир мав якийсь там свій там загін своїх співвітчизників, грабували все, що бачили. Особливо доставалося вірменським купцям, бо вони були найбагатші на наших землях. Вони гнали перед собою стада корів, овець, свиней, там якісь там кури, гуси, там <laughs> все, що бачили, все брали. І дуже швидко цей летучий загон перетворився на якийсь такий, як циганський табор, там, що там все мекало, бекало. Там. І от ця азійська орда підійшла під стіни Станиславова, але, на щастя, уже через численних біженців гарнізон був попереджений, очільником був такий генерал Гундорф, який прийняв рішення місто боронити, хоча захисників було значно менше, ніж у цих от молдавсько-російських військ. Вони відкрили такий влучний артилерійський вогонь, трохи прорідили цих ряди нападників, і після цього Кантемір вирішив не зв'язуватися і повернув, і пішов, значить, у бік Хотина, гонячи перед собою всі ці стада худоби. Ну, так що фактично він у місті так і не був другий раз, як йому хотілося, але то, що він тут сидів, все ж таки гостем був. Тобто, ну, вважається, зараховується.
Найбільше легенд у нас про візит Йосипа II. Розкажіть нам детальніше про це.
Так, дійсно, от поки що на тлі всіх цих молдавсько-угорсько-польських володарів найбільшу політичну вагу мав австрійський цісар Йосип II Габсбург. Він вважався таким дуже, ну, грамотним, освіченим монархом. При ньому в Австрії якраз розквітла ця епоха, ну, просвітності. Якщо до цього монархи, ці королі, імператори були такі трохи брутальні, такі якісь жорстокі, то це і навпаки, він там кохався у науках, у мистецтві, товаришував з філософами, вів переписку з передовими умами тогочасної Європи, реформував свою країну, ну, тобто намагався якось зробити життя більш таким цивілізованим. І ось є дані, що у 1782 році він під час візиту до Галичини вирішив заїхати до нашого міста Станиславова. Ну, що австрійський цісар забув у польській глибинці, ну, треба сказати, що за 10 років перед тим австрійці приєднали до себе Галичину, ну, зробили анексію, тобто взяли і фактично там без збройного опору захопили величезну територію. І це була його якби вже нова губернія, королевство Галичини і Лодомерії. Ось він вирішив ознайомитися, що ж він таки урвав, значить, собі. І нібито він під час того візиту завітав до Станиславова. Тоді власницею міста була графіня Катерина Косаковська з Потоцьких.
Жінка також така дуже освічена, така гостра на язик. Ну, вона взагалі варта, щоб її присвятили окрему передачу, бо жіночка була ще та.
Ми зробимо.
Обов'язково зробимо так. І ось коли цісар, значить, наближався його кортеж до міста, то графиня, ну, зрозуміло, постаралася на славу, вона цей палац Потоцьких там, напевно, разів 5 поштукатурила, <laughs> там, значить, меблювала ці покої для цісаря, там мало чим відповідали, напевно, його палацу у Відні. Але цісар всіх здивував і чомусь оселився не у палаці, а в такому дешевому однозірковому єврейському готелі, який стояв біля Тисменицької брами. Ну, Тисменицька брама — це знаходилася в районі сучасної медичного університету центрального корпусу, от на Галицькій, ну, десь от біля пасажу, може, там десь, або де піцерія, <laughs> чи Лінтано, може, в тому районі десь і стояв той готель. О, ну, це було дуже дивно, бо готель був такий дуже брудний, якийсь санітарно негігієнічний, там водилися різні якісь насекомі, комахи, там блошиці, дуже так погано пахло. Ну, але от імператор вирішив
Приблизитися до людей, так.
так, бути з народом, як то кажуть. Ну, невідомо, чому він так вирішив. Можливо, він не хотів бути чимось вдячним, ну, бути залежним від графині, бо може вона щось там попросить його, він не зможе відмовитись. Може, він просто, ну, дійсно хотів показати, що він такий демократичний. Ну, не знаю, чим там мотивувався. Але поки його світа там чесалася, чухалася, там і виводила цих насікомих, так, <laughs> то цісарю там сподобалося, і через 3 дні, бо візит нібито тривав 3 дні, він подарував 2000 злотих власнику того єврейського заїжджого дому, ну, і сказав, що дуже тобі, друже, дякую, мені сподобалося, все було на вищому рівні, от, бувай здоров. От. Кажуть, що на ці гроші власник потім збудував дуже такий уже нормальний заїжджий двір, і навіть графіня Косаковська виділила йому гроші на дерево цей, на покриття даху. І цей власник щось там пробив на фасаді якусь табличку на кшталт «Тут був цісар». От. Ну, історія виглядає трошки дивною, такою якось кумедною, хоча насправді ніде в серйозних історичних джерелах про цей візит не згадується. У польському словнику біографічному, це найбільш таке, ну, фахове і поважне видання, яке стосується біографії історичних діячів польської історії, дійсно є згадка, що в 1782 році Йосип II був у Львові, і графіня Катерина Косаковська його запрошувала, але він не поїхав. Ну, чомусь так.
Відмова.
Так, плюс оцей от епізод про єврейський готель, Єдине, де згадується у пам'ятнику анекдотичному, де зібрані якісь чутки, плітки про різних історичних діячів. От такі, ну, з гумором наче написано, так що, можливо, це просто якась байка. Ну і не виключено, що цей слух пустив от саме власник того єврейського готелю, який, от, щоб привабити клієнтів, да, от, намалював на <laughs> стіні будинку, тут був Йосип II, а потім вже легенда сама обросла навколо. Так що, скоріш за все, у 18 столітті австрійські цісарі до нас не доїхали. Ну, зато вони наверстали втрачене у наступному, 19-му.
Добре, дякуємо вам за такі розповіді. Про не менш цікаві візити до Станиславова ми поговоримо в наступній програмі. До наступних зустрічей!